Я хочу прочитати такі слова. Це буде Римлянам 13 розділ. Кожна людина нехай кориться владі вищій, нема бо влади, що не від Бога була б. І ті існуючі влади установлені Богом. Тим, хто противиться владі, противиться Божому велінню, і ті, що противляться, самі на себе суд стягають. Начальники бо страшні не тим, що добро, а тим, що зло чинять. Хочеш не боятися влади? Чини добро і будеш мати похвалу від неї. Вона бо слуга Божий. Брати і сестри, скажемо разом в серці чи голосно, влада – слуга Божий. Тут написано тричі про це. Уважно. Вона бо слуга Божий, тобі на добро. А як ти чиниш зло, то бійся, бо не дарма меч носить вона. Влада спокін віків носила меч. Зараз носить зброю, яка там різна у неї, але мечом раніше не гладили по голові, їм карали. І тому, брати і сестри, цей інститут влади, армії, поліції, це встановив сам Бог. Для чого? Написано, слуга Божий, що відомщає і карає того, хто чинить зло. Тому треба коритися не тільки ради кари, але й ради сумління. Через це, бо ви платите і податки, бо то службовці Божі. Третій раз написано, друзі. І ми будемо молитися за владу. З нашої церкви є декілька братів, які во владі, які носять меч, і які цим мечом карають злочинців. І, знаєте, є багато історій, ви, мабуть, чули, в основному це часто в Америці, коли кудись там в свободному обігу зброя, і коли якась нечестива людина кудись забігає, достає цю зброю, то оці люди, які легально носять зброю, вони можуть покарати цього злочинця, і цим зупиняється зло. Ви, мабуть, не раз чули, як і в школах, як і в церква попадають такі люди. І якщо у людини є легальна ця зброя, дозвіл, він зупиняє зло. Скажіть, це на добро чи ні? Ну це ж на добро, правда? Но чому тоді виникає у когось непорозуміння такої, здається, такої простої істини? Знаєте, я для себе відкрив ще одне місце. Всі пам'ятають Вихід, 20 розділ, там, де дані людям були через Мойсея Богом 10 заповідей, правда? Но там є 21 розділ, і мало хто його читає, друзі, мало хто читає. Я буквально вчора зізванювався з друзями, запитував інших братів, сестер, і ніхто не пам'ятає, про що там написано. В 20 розділі написана 6-та така заповідь «Не вбий». А в 21-му, в 22-му біля десятка стоїть повелінь Бога «Вбий».
Як же так? Брати і сестри, як же це може бути такі дві, знаєте, протилежних речі? В 20-му написано «не вбий», заповідь Божа, а в 21-му біля 10 разів «вбий». Чому так? Тому що це було повеління «не вбий» на рівні нас, людей. Тобто, якщо в тебе вкрали курку, вибачте, то ти не йдеш, не вбиваєш сусіда свого. Ти маєш, в старому заповіті були одні правила, в новому інші. В новому ми прощаємо взагалі-то, да? Но влада, інститут влади залишається, як був тоді, так залишається і зараз, брати і сестри. Тому це прерогатива влади карати злочинця. І те, що ми бачимо зараз, злочинці зайшли на нашу територію, зробили крок на нашу землю, тому наша влада в обличчі поліції і військових, вони карають злочинців. Я так, ну, знаєте, хочу розтлумачити, тому що дивлюся, що і по чатам, і в приватному житті, ну, багато людей не розуміють. І ще остання така, знаєте, думка, якою я часто ділюся на молитовних, є до 91-го року Україна була країною, яка була неправова країна. Після 91-го року ми правова країна. І це теж різні поняття. До 91-го року служити в армії, в неправовій, така як зараз Росія, це було неприємно, неприйнятно для християн. Ніхто не хотів іти служити, тому що могли послати на війну загарбницьку, яку ведуть проти нас. Но після 91-го року ми стали правова країна. Ми не нападаємо ні на кого, ми захищаємося. Тому зрозумілі ці дві речі, вони дуже важливі. Брати і сестри, не маючи часу, так знаєте, коротенько, щоб нам було зрозуміло. І тому по цьому місту, Римлянам 13 розділ, молимося за слуг Божих. Це слуги Божі, вони тричі тут написані. Хто, може, не звертав увагу, чи якось, знаєте, пропустив це, ще раз перечитайте Римлянам 13 розділ, прямо з першого віршика. Тому давайте схилимося і помолимося за слуг Божих, за нашу владу, за військових і за поліцію. Алілуя! Слава тобі, Господь! Подяка тобі за твої милості до нас, Боже. Подяка, що ми до цього часу живі, Господь, що ти зберіг Україну. Нам давали 2-3 дні, нам давали 2 тижні, 3 тижні, Господь. Боже, ну ти зберіг до цього часу, провів. Бог, ми вдячні Тобі за Твій захист, за це чудо, яке ми бачимо, що наша слаба армія, наші вояки, армія, яку розвалювала ця корупція, Господь, що вона досі стоїть, що вона досі, Господь, захищає нас.
Мирних людей, Господь, і ми можемо тут збиратися і прославляти Твоє святе ім'я, Господь. І ми бачимо на цьому місці великі Твої чуда, великі Твої справи, Господь. І вчора ми бачили, як тисяча людей були тут, в цьому храмі, Господь. Тисяча людей, Господь, і ми вдячні, що ми маємо, що ми можемо бути причасні до цього, служити їм словом, служити їм допомогою, Господь. Боже, подяка Тобі за всі Твої милості, що навіть під час війни Ти спасаєш, Ти зціляєш, Ти приводиш до покаяння, Ти даруєш людям прийнять заповіт через водне хрещення з Тобою. Ми вдячні Тобі, що робота Духа Твого не закінчилася, що Ти продовжуєш працювати серцями наших людей. Боже, ми просимо Тебе і за пробудження в нашій нації, і ми просимо, щоб зупинилась війна, ми просимо, помилуй нашу владу, щоб там не було корупції, але щоб ця влада дійсно, як слуга Божий, служила нашому народові, Господь. І ми молимося і просимо Тебе за всі гілки влади, за виконавчу, Господь, за законодавчу владу, поблагослови, нехай там буде більше богобоязнених людей, людей з совістю, сумлінням, Господь, які би служили цьому народові, Господь. Боже, просимо, просимо, Господь, благослови, благослови, захисти нас, Господь, Боже, нехай війна закінчиться, нехай, Господь, все закінчиться і прийде мир, який ми очікуємо. Боже, ми бачимо його вірою, Господь, і просимо Твого благословіння. Боже, прибудь з нами, все віддаємо Твої святі руки, поведи нас і прослався, молились до Тебе в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Амінь.